Приїхали на нову точку, гляньте, знайшли завалений пень. Оце дуб. Який він огромний, він дуже огромніший. І ще в нього тут такі є грибочки. Гляньте, такі малюки. Він дуже огромний. Зараз його обойду. З якої сторони його тут обійти, не знаю. Ох. Це, мабуть, був, ну, дуже великий дуб. О, дивіться, тут навіть гілкою підперли. Напевно, коли спилювали, гляньте. Ого-го. Не гриби, звісно, но теж впечатляюще. А ось дивіться, що тут ще з цієї сторони є. Ось такі грибочки. Бо такі вони свіженькі, такі м'ягенькі. Красота така. І гриби знайшли.